Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Маю на продаж ось такий Opel Vivaro. Автомобіль, як ми бачимо, в довгій базі. Це у нас 2010 рік. Колір звичайний червоний, не металіка, звичайний акрил. Моторчик 2.0, 84 кВт. Так, почнемо з мотора. 2010 рік, це у нас рестайлінговий автомобіль, саме цей, що на відео. Це вже в ньому йдуть звичайні електромагнітні форсунки, які простенькі, люди їх, скажімо так, полюбили, бо дійсно з цими форсунками автомобілі ходять, вони ж не такі вибагливі до солярки. Реально мотори, цепний привід, проходять до мільйона кілометрів. Сам бачив автомобілі по 900 тисяч і працюють як час, ну як часи, як кажуть, як годинник. І так, тут же, як я кажу, рестайлінг, 10 рік, довга база. По кузову у нас фарбований капот і ось це крило. Ну і оця верхня губа. Ніяке ДТП нічого такого не було, лобовуха оригінальна. Зараз покажу. От у нас ще наклеїчка, що подушка безпеки, сплінтекс і нолік. Це чистий 10 рік вже з рестайлінговою панелью. Як ми бачимо, спереді є туманочки, є такі гарні легкосплавні диски. Дуже пасують цьому автомобілю. Є також дуги. Як ми бачимо, всі шилдики на місці. 2900 – це повна завантаженість цього автомобіля. Отакі диски. Як ми бачимо, автомобіль дуже гарно виглядає, весь блистить, тут нічого не фарбовано. Це у нас був вантажний автомобіль, перероблений у 2015 році на пасажирський. Зараз він пасажир, 8 місць, категорія Б. Всі шилдики ззаді також на місці, ззаді розпашонка без дворників. І, звичайно, така комплектація. Зберігся автомобіль просто прекрасно. Тут оригінального пробігу 340 тисяч. Дійсно підтверджується, можна в комп'ютері подивитися, можу скинути він-код, кому потрібно, будь ласка, перевіряйте, взагалі немає питань. Тут реально автомобілю 340 рідного пробігу. Він заводиться в любі морози, зараз також працює, ну, просто відмінно. Ніяких там димків, нічого немає. Їде прекрасно, по ходовій також просто відмінний. Ну і на вигляд, як ми бачимо, блистить. Отак він виглядає в житті. Всі ці герметики оригінальні, ніде тут нічого не лізли, тут також шилдики на місці. Гума, до речі, у нас Goodyear 21-го року. Ну, реально майже нова гума. Всі чотири колеса. Також є вітровички, є зверху релінги, як ми бачимо. Хромовані вкладочки. Ну, хром це вже таке на кожну людину по-різному. Хтось любить, хтось не любить. На цьому автомобілі воно стояло, я його не знімав. Зняти взагалі не проблема. І так, по кузову є, до речі, отут маленька така вм'ятинка. От за цього не хотів її фарбувати. От таке, що є, то є. В принципі, все інше. Може, щось якісь там мілочі, але глобального більше нічого немає, це точно. Все це працює, все світить. Давайте йдемо по салону.
Так, салончик у нас отакий колір. Це такий під оригінал, скажімо так. Ну, не під, а це взагалі оригінальний такий матеріал. І весь салон ззаду також зашитий так само. Зараз я вам більш детально покажу. Тут надзвичайна магнітола, є кондиціонер, є центральний замок, електросклопідйомники, електродзеркала. Це все також працює. Також є вебасто з пультом. От можна продемонструвати. Давайте. От ми запустимо. Тут у нас написало ON. І вже почало працювати. Зараз я покажу з другої сторони. От навіть оця ручечка ще оригінальна, вона трошки підтерта, але вона оригінальна. Ручничок, як ми бачимо, працює. Є коврики, є тут такі наклеєчки. Все, в принципі, так, як має бути в автомобілі. От вигляд з цієї сторони. От у нас вебасто. На жаль, один ключик запалювання. Але що маємо, то маємо. Тут є така ніша, одна подушка безпеки отут в рулю. Руль звичайний, без круїзу. Але в автомобілі є повний бортовий комп'ютер, який показує розхід і все інше. Розхід таких автомобілів, тут же де Євро 4 мотор, буде в середньому там 8 з копійками літрів. Це по трасі, може там навіть 8, 8,1 або 7,9, а в городі буде до 10 літрів, особливо якщо це взимку. І так, йдемо ззаді. Як ми бачимо, ззаду оце все взяли з оригінального пасажира, ці всі вкладки пластмасові. Тут весь салон обтягнутий. Дуже, до речі, зручно, дуже комфортно, все витирається легенько. Сидіння під оригінальний матеріал зашиті. Також все гарно зроблено, світлий пол, до речі, дуже зручно, ні розводів після болота, нічого не видно. Це у нас диван стоїть з оригінального грузопасажира, це його сюди поставили. Це не п'ятно, це сонце відбивається тінь. Від оригінального грузпасу поставили такий диванчик. Дуже зручно тут став і прям все дуже гарно виглядає. От тут у нас вебасто дує, вже нагрівається. Ну і в принципі все. Тут все ціленьке, тут також все ціле. До речі, отут кого цікавить, будь ласка, він код. Ставте на паузу і можете перевіряти, будь ласка. Автомобіль дійсно з оригінальним пробігом. Та тут, в принципі, навіть чути і по мотору, і по всьому. По ходовій частині, ну, прям відмінно. Так, ззаду також такий вигляд. Арочки обклеєні, типу шкірозамінником таким. Є динаміки ззаді, шторки. Всі ці підсвіточки також. Це все працює. Карти також під шкіру.
От ми вже чуємо, працює вебасто. І так, до моторного відсіку. На щитку 300 тисяч, але реального пробігу 340, там, один, щось там таке. Я перевіряв комп'ютером. Так, масло у нас рівень без двох поділок, це норма. І тут повний бортовий комп'ютер. Ось ніяких помилок немає. Отож, перевіряв комп'ютером, там дійсно в комп'ютері зафіксований пробіг 340 тисяч. Йде моторний відсік. Моторчик просто як годинник працює, все відмінно. Бачок оригінальний, все чистеньке, жодний болтик не кручений. Тут також все ціленьке, все гарно. Під капоткою також ні ржавчин, нічого немає абсолютно. Я думаю, тут одразу чути, як працює моторчик. Все рівненько, все гарно. Так, ще обійдемо з тої сторони, покажу, що немає ні димків, нічого. Тут нас чути, як дує вебасто. Вебасто йде напряму з бака, солярку бере. Тут, будь ласка, ніяких димів, нічого немає. Працює все відмінно. Ось такий автомобіль. Будь ласка, кого цікавить, питайте, телефонуйте. Ціна буде на автомобіль під відео. Все, до зустрічі.